Доброго дня, це канал Валторніст, я Ромко, і в цьому відео я розповім вам, де знайти гвинтар та грім триста чотирнадцять всередині лабораторії X шістнадцять в грі сталкер Тінь Чорнобиля. Перейдемо до діла. Гвинтар можна знайти у схованці під назвою Хабар в електрощитку, що знаходиться всередині шахти ліфту на цій локації. Координати цієї схованки можна отримати з ка пе ка загиблих сталкерів рангів ветеран та майстер, що входили до угр-, таких угрупувань, як Одинаки, Бандити, Долг та Воля, а також зомбованих. Грім триста чотирнадцять знаходиться без схованки. Його можна знайти в туалетному бачку, що знаходиться в туалетному відділі кімнати з контролером. Підходимо до бачка та нажимаємо F у стрибку. На цьому все. Якщо вам подобаються такі відео по сталкеру та іншим іграм, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях свої зауваження та що ви хочете бачити у наступних відео. До побачення!
Де ж ти, стрілець? Чорт. І доктор бозна де. Як мені потрібна зараз їхня допомога. Повернуся із завдання, обов'язково знайду провідника на кордоні. Його там часто бачать. А через нього вийду на доктора. Якщо стрілець іще живий, доктор точно знає де. Так, але то потім. А зараз в це кляте підземелля. Іду фактично сам. Василів не рахується. Це просто тягар, який доведеться оберігати.